Російські окупанти хочуть захопити Авдіївку до Нового року. Проте британська розвідка істотних змін на лінії фронту не прогнозує. На Таврійському напрямку ворог обстрілює міста у відповідь на закріплення Зе Ес У на лівому березі Херсонщини. Чи є у росіян чим штурмувати? Про все це поговоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас. вісімнадцяте листопада, шістсот тридцять третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Протягом доби сімнадцятого листопада на фронті відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та тридцять сім авіаційних ударів, здійснив сорок один обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Таврійському та Бахмутському векторах. Про це повідомляє наш Генштаб. Навколо Бахмута захисники України відбили одинадцять атак окупантів в районах Васюківки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У свою чергу, біля міста фортеці сили оборони продовжують штурмові дії південніше Донецької області, завдають там ворогу втрат у живій силі та техніці і закріплюються на досягнутих рубежах. Через що у загарбників справжня істерика. Пропагандисти штампують свої уявні побєди. Кажуть, нібито зайняли половину населеного пункту Андріївка та залізничне полотно поруч. Однак в української сторони інша думка. Наші бійці заспокоюють, мовляв, ситуація поки не така, як пишуть окупанти. Про це йдеться у пабліку під назвою «Бахмутський демон». Напружена обстановка на Авдіївському векторі. Наполеонівські плани росіян взяти саме місто до Нового року. Про таке заявила колишня заступниця глави Міноборони Ганна Маляр. Далі цитую. Але це вже далеко не перша їхня дата. Наступають вони саме у такій комбінації по цих напрямках ще з початку дві тисячі двадцять третього. Інтенсивність завжди різна, бо наші потужно їх знищують і ворогу постійно доводиться робити паузи і відновлюватись. Станом на зараз скрізь ідуть бої, але росіяни просунутись не можуть. Українські воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії окупантів біля Кераміка, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та південніше Тоненького на Донеччині. Тут наші воїни відбили двадцять три атаки за добу. Український плацдарм на лівому березі Херсонщини як кістка в горлі окупантів. Ворог огризається. На Таврійському напрямку завдає ударів, зокрема вісім авіаційних ударів, а так само противник провів п'ятдесят одне бойове зіткнення та здійснив дев'ятсот сімдесят чотири артобстріли. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Штурм росіян на даному напрямку під знаком питання, бо зазнають значних втрат. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
За його словами, наразі противник зменшив кількість авіаударів і знову погнав вперед піхоту. Ворожі загони «Шторм» та «Шторм Зет», яких противник насамперед кидає, зазнають дуже значних втрат. У деяких із них залишилося близько десяти-п'ятнадцяти відсотків від початкової кількості особового складу. Але російське командування продовжує спробу формування нових подібних підрозділів. За великим рахунком, це майбутні смертники, зауважив пан Штупун. Та попри це, істотних змін на лінії фронту чекати не варто. Так вважає британська розвідка. Жодна зі сторін не досягла істотного прогресу на жодній із ділянок, підсумовують експерти. Країна-агресор продовжує зазнавати особливо важких втрат навколо Авдіївки. Але, сподіваємося, нашим захисникам таки вдасться переломити хід подій на фронті на свою користь та отримати перевагу. І найкращі свої якості цьому проявляють українські сержанти, у яких сьогодні професійне свято. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський розмістив у своєму телеграм привітання. Зазначив, що сержанти – це опора для командира та зразок у виконанні поставлених завдань для особового складу. Вся наша команда так само доєднується до привітань, тож напишіть і ви свої теплі слова підтримки українським захисникам і захисницям у коментарях. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас. А про те, як нашому війську вдалося звільнити плацдарм на лівому березі, дивіться подробиці у наступному відео. Бої за Херсонщину продовжуються. Активні дії морпіхів на лівому березі Дніпра змушують окупантів метушитися. Позиції ворога захиталися знатно. Росіяни несуть великі втрати. Яку територію вже звільнили станом на вісімнадцяте листопада? Цю цифру я розкрию просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Отже, Сили оборони України витискають армію загарбників з лівого берега Херсонщини. Захоплений там плацдарму напередодні підтвердив Офіс президента. Його глава Андрій Єрмак заявив, що контрнаступ України триває. Збройні сили України впевнено рухаються у бік тимчасово окупованого Криму. Далі пропоную вам цитату. Попри все, Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Крок за кроком вони демілітаризують Крим. Ми пройшли вже сімдесят відсотків дистанції, і наш контрнаступ триває, додав пан Єрмак. десять квадратних кілометрів – саме стільки території на лівому березі Дніпра вже контролюють Збройні сили України. Про це повідомляють американські аналітики у звіті Інституту вивчення війни.
Українські ж війська здатні поповнювати свої запаси, а наше угруповання зростає. Тож все більш тривожна окупантам. Як зазначають їхні інсайдерські джерела, підрозділи однієї з російських бригад зазнали важких втрат від вогню української артилерії десятого листопада в Голопристанському районі Херсонської області. Генштаб зе ес у звітує, вчора відбили шість ворожих атак на лівому березі Херсонщини. За добу ж загалом на фронті відбулося п'ятдесят три бойових зіткнення. Ну і всього ворог завдав один ракетний та двадцять чотири авіаційних удари, здійснив вісімнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню, а сили оборони продовжують утримувати займані рубежі та намагаються розширити плацдарм. Найближча ціль Збройних сил України – просунутися як можна глибше на цьому відрізку південної лінії. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ну а подібні дії України покликані забезпечити сталий плацдарм для наших сил оборони і зменшити ризики того, що артилерія Російської Федерації унеможливить відступ українських захисників назад на правобережжя. Далі пропоную пряму мову. Росіяни вже реагують. Вони намагалися підкріпити свої сили частинами вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка у багатьох боях страждала на території України. Пробують підсилити, ведуть певні дії за Раденськом, починають якісь захисні споруди обладнювати. Тобто, скажімо так, не сидять, склавши руки. Але помітно, що вони програють на цьому напрямку в контрбатарейній боротьбі нашим артилеристам, додав експерт. Тим часом у Чорному морі страждають іноземні торгові судна від ворожих мін. Минулого четверга підірвався балкер із зерном. Судно отримало легкі пошкодження у прибережних водах України. Про це повідомляє Reuters. За попередніми даними, балкер під назвою «Джорджія С» під прапором Ліберії, завантажений пшеницею, прямував із порту Південний. Та судно натрапило на плаваючу морську міну. Нині борт продовжив рух до румунського порту Констанца. Тепер я маю питання до вас. У разі звільнення всієї Херсонщини та підходу до тимчасово окупованого Криму українських військ, чи вдасться нам повністю зняти морську блокаду? Напишіть свої думки в коментарях, ставте свої вподобайки та підписуйтесь.